Природні зони – це природні комплекси, які займають великі площі і характеризуються загальним типом ландшафту. Великий вплив на їхнє формування має клімат, особливості співвідношення вологи і тепла. Основною характеристикою будь-якої природної зони є типові рослини й тварини, які населяють цю територію, але передусім неповторний склад ґрунту. Структура ґрунту, особливості його походження і рівень родючості лежать в основі ґрунтової класифікації. Крім основних природних зон, вирізняють також перехідні – лісотундра, лісостеп, напівпустеля. Їм властиві риси двох сусідніх основних зон. Зони висотної поясності мають свій внутрішній поділ. Тут розташовані такі зони: широколистяні ліси, мішані ліси, тайга, субальпійський пояс, альпійський пояс, тундра, зона снігів і льодовиків. Сукупність усіх ґрунтів на певній території називають ґрунтовим покривом. Їхнє поширення тісно пов'язане з розподілом тепла й вологи на земній кулі, тому на різних широтах формуються різні типи ґрунтів. В Україні налічують чимало різновидів ґрунтів, які відрізняються між собою мінералогічним складом, вмістом гумусу й поживних елементів, фізичними і хімічними властивостями, а отже й родючістю, придатністю до лісу та сільськогосподарського використання. Серед усіх типів ґрунтів України найпоширенішим є чорноземи. Вони найродючіші з високим вмістом гумусу. Для раціонального використання земель здійснюють їхнє великомасштабне дослідження, складають детальні ґрунтові карти та визначають характеристики всіх ґрунтів, їхнє бонітування. Це дає змогу виробити правильний підхід до використання, обробітку і удобрення ґрунтів, вибору найпридатніших для кожного поля сільськогосподарських культур, організації сівозміни, захисту рослин. Ефективне сільськогосподарське виробництво потребує глибоких знань земельних ресурсів, створення відповідних наукових установ, підготовку фахівців і здійснення послідовної державної політики щодо розвитку сільського господарства і захисту земельних ресурсів.